Не так я собі це все представляла, але що зробиш, як є, так є. Знаєте, такі бувають моменти в житті, що ми завжди кажемо: «Це не про мене, таке ніколи не буде. Ні, я, як колись сказали, остання буква алфавіту, так воно і є, знаєте. Ніколи не зарікайся, ніколи не кажи. Тому я кажу, живіть собі сьогоднішнім днем, маєте можливість поїхати, відпочити, провести час з рідними. Живіть так, як ви хочете, і не думайте, що хто кому скаже і що там буде. Ось так. Їду я. Куди я сьогодні їду, сама не знаю, куди я їду. Чесно вам скажу. Але написати сьогодні саме таке, ну, їдемо, побачимо. Я все буду знімати, показувати, що мене сьогодні чекає. Хоч уже би міг нормально десь назначити ту, вже хотів зустрітися, то вже можна було по-нормальному. Це в таку дирку я їду, якимись такими вуличками, навіть не кажу куди. Господи, не знати що. Сховаюся десь, не знати куди. Такими скалами їду, що.
А давай будемо щасливі, а давай цінувати миті, а давай проживати, ніби в останній раз. А давай віддамося диву, а давай вірити, любити, поки ми маємо час. Хто ми? Хвилина або вік?